А ви знали, що Львівський оперний театр насправді стоїть за межами міста, і під ним тече річка? З таких от новин почався мій другий день святкування Дня міста. Погнали зі мною, покажу більше, де була і що бачила. Зберігайте це відео, покажу тут готовий маршрут, який можна пройти навіть без гіда. Починаємо ми, звичайно, з кави, без неї маршрут взагалі не рахується. Потім біжимо у львівське метро, щоб швидко дістатися іншого боку центру і приєднатися до екскурсії. Поки всі слухали гіда, я встигла заробити 200 гривень на дорозі. Звучить багатообіцяюче, але я просто знайшла їх. І вже довольна як слон разом з іншими йду милуватися Домініканським собором і підглядати, що ж там продають на блошиному ринку. Далі роздивляємося найстарішу і найгучнішу дзвіницю Львова на вежі Корнякта, а потім йдемо до наступної зупинки повз нереальної краси будівлю. Як думаєте, що там всередині? Пишіть в коментарях свої здогадки. І наступна зупинка — меморіал Героїв Небесної Сотні та водночас один із найгарніших оглядових майданчиків Львова. З нього спускаємося на проспект Свободи і звідти швиденько чимчикуємо обідати в Реберню. Потім фестиваль вина, ще одна кава і додому. Отак і пройшов мій другий день святкування. Тегайте того, з ким ви пішли таким маршрутом.